Привіт, я Тарас Кобзар, телерадіоведучий. Вітаю! Отже, коротко про себе. Водій, маю стаж більше одного року за кермом, маю права категорії Б, оновив дані в Т Ц К, щасливий батько, вірний чоловік. А, і, власне, люблю поговорити особливо про автомобілі. Про автомобілі знаю багато. Ну, не все, звичайно, бо все знати неможливо, але відрізню Jeep Renegade від Jeep Compass, розкажу, які аудіобренди співпрацюють з а, автомобільними брендами. Наприклад, Bose співпрацює з Renault, Harman Kardon, як правило, вибирає собі якісь преміум бренди, ну і таке інше. Словом, не сказати про мене, що я з тих, хто чув дзвін і не знаю, де він. Чув дзвін, знаю, де він, і, можливо, вам знадоблюся. Звертайтеся, усі контакти будуть а, нижче в описі. Па-па!